Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні у нас прогноз на матч Селтік Шахтар, п'ятий тур Ліги Чемпіонів. Фактично кульмінація ЛЧ, друзі. Дуже важливе протистояння для Шахтаря буде саме проти Селтіка на виїзді. І також проаналізуємо ми в цьому відео і суперника, тому що багато чого змінилося в порівнянні з першою грою, коли Шахтар проти Селтіка грав в Польщі у другому турі ЛЧ. Зараз п'ятий тур, трішки часу вже пройшло, да, фактично місяць, можливо, навіть більше. Ну і зараз ми можемо вже робити якісь підсумки і прогноз, звісно, на цю гру я дам в кінці відео, тому додивіться до кінця. Ну і також перед початком поставте лайк, це дуже важливо для розвитку і нашого каналу, і цього відео, щоб якомога більше людей побачило цей відос і змогли для себе щось зрозуміти по цій грі. Ну і підписуйтесь на канал, дуже буду радий бачити тут вболівальників українського футболу, ну і Ліги Чемпіонів. І пишіть свої прогнози в коментарі прямо зараз на цю гру. Чи зможе Шахтар обіграти Селтік, чи зможе Шахтар, давайте так, не програти Селтіку і залишити шанси все-таки в матчі проти РБ Лейпциг, де і в принципі буде для Шахтаря все вирішуватись. Тому поїхали розбиратися. Матч будуть грати, друзі, 25 жовтня о 22:00. Цей п'ятий тур ЛЧ розпочнеться на стадіоні Селтік Парк в Глазго. Ну і зараз давайте подивимось останні результати, що змінилося саме в обох командах. Здебільшого нас, звісно, цікавить Селтік, але тим не менш, ось є проблеми, ми бачимо в складі там Макгрегор, це основний футболіст, і під питанням Жота. Не знаю, чи вони зіграють, подивимось уже насамперед у вівторок, 25 жовтня. Що в Шахтарі, друзі? Нам показують зараз флешскорі Корнієнка, але є ще деякі проблеми в Шахтаря. За індивідуальною програмою перед матчем на даний момент тренуються три футболісти, тобто не факт, що вони навіть будуть в заявці. Це Швед, знову ж таки, якого ми вже не бачимо тижня два, напевно, Очеретько і Конопля. Із цих трьох футболістів і Конопля, і Швед, в принципі, для основи дуже підходять. Да? Особливо Конопля, який, ну, дуже багато матчів зіграв. І зараз ми також до цього перейдемо. Хто найважливіший футболіст, окрім Мудрика в Шахтарі і в Селтіку, хто там взагалі зараз ключова особа основного складу, тобто по кожній команді пройдемось. Давайте по результатам все-таки розпочнемо. Тобто Селтік, давайте дивитися, що в них змінилося. Якщо не брати Лігу Чемпіонів, вони програли. Вони програли двохматчеве протистояння Лейпцигу. Це для нас, в принципі, ну як, хотілося б, щоб Селтік хоча б в нічю, бодай в нічю зіграв би в себе вдома проти Лейпцига. Але вони зіграли 0-2, програли, хоча трималися 70 хвилин 0-0 там трималося. Але вони програли все-таки два протистояння. Там Лейпциг змінив тренера, там Лейпциг зараз зовсім інший, друзі, там буде непросто. Але все-таки після Шахтаря, ну, дивимось, в чемпіонаті вони розносять всіх. Хоча останній матч Прем'єр-ліги, друзі, я подивився огляд, феноменальна гра, там 3 пенальті було <laughs> назначено, тобто рахунок такий, да, Селтік взагалі міг в нічю зіграти 3-3, в кінці до Дотисли все-таки суперника і забили, зробили 4-3. Дуже класно Селтік взаємодіє між собою, да, партнери дуже класно відчувають одне одного. Гра низом в основному, да, там один гол був забитий зі стандарту, з кутового. Команда універсальна, але в основному вони стараються грати комбінаційно, низом. Я думаю, в першому відосі прогнози, аналіз матчу, коли був другий тур, ми про це більш детально говорили. Щодо Ліги Чемпіонів, якщо ви дивилися останній матч з РБ Лейпцигом, що можна було сказати про цю гру? Да, вони 70 хвилин трималися 0-0, да, Селтік старався так само грати низом, так само грати комбінаційно, але вони вдарилися об дуже організований захист Лейпцига, друзі. Там в Селтіка були якісні моменти в штрафній площі, але центральні захисники настільки відчайдушно у Лейпцига грали, що тупо всі удари небезпечні були заблоковані. Там навіть фактично роботи в Гулачі не було, пару моментів і все. А всі інші удари якісь і моменти, вони всі були фактично заблоковані або захисниками, м'яч був заблокований, або просто Селтік не зміг зайти в штрафну площу, і як наслідок вони вже в себе в штрафній площі, да, в захисті помилялися, і комбінаційно досвідчені футболісти Лейпцига зробили результат. Насамперед Вернер, який забив і віддав гольову, і Форсберг потім вийшов, забив другий м'яч і закрив гру. То ми бачимо, що в чемпіонаті в них все добре, вони всіх розносять, великі рахунки, розгроми, да, вони пропускають, але забивають більше. Да? Але ось в Лігі Чемпіонів в них були проблеми. В Шахтаря, в принципі, якщо взяти ось протистояння з Реалом, клас. Ми очікували взагалі, що Реал пройдеться катком, а вони, подивіться, Шахтар міг навіть останню зустріч виграти, і це могло б посприяти нам, ну, дуже, дуже добре. І ми могли б зараз не думати навіть про матч з Лейпцигом, напевно, хоча ми не знаємо, як воно було б. Але в Шахтаря, в принципі, в чемпіонаті матчі нормальні, все виграється, Динамо обіграли, Колос обіграли, позабивали багато кількість м'ячів. Єдине, що знову перенесли матч з Минаєм, який повинні були зіграти в п'ятницю, по-моєму, чи в суботу. Тобто це неприємний, я вважаю, момент. Ну, ці переноси заради Єврокубків, ну, як бачите, тенденція пішла. То Динамо переносить, то Шахтар переносить. Це вже таке діло. Якщо клуби-суперники погоджуються на ці переноси, умовний Минай, Львів там і так далі, да, Вереси. Ну окей, якщо вони погодились, тут ніяких питань немає. Перенесли і перенесли. З точки зору клуба Шахтар і з точки зору матчів Ліги Чемпіонів, перенос матча дає більш обширну таку підготовку до матчу проти Селтіка і дає, я вважаю, більшу можливість, звісно, відпочити футболістам, набратися сил і вийти на повну проти Селтіка, який грав свій матч чемпіонату. Дивіться, 19.10, а Селтік зіграв 22.10. Тобто, в принципі, ми бачимо, що Шахтар відпочиватиме, ну, більше на дні 3 точно. Ну і таблиця, про яку хотілося поговорити, да, щоб трішки нагадати вам, що тут у нас відбувається. А відбувається те, що Шахтарю перемагати, в принципі, потрібно, хоча б зіграти в нічию.
Ми розуміємо, да, Селтік він зіграв лише один раз в нічию, це з Шахтарем було, але ми бачили Селтік. Не потрібно недооцінювати те, що вони там програли два рази Лейпцигу. Ну, тут, вибачайте, Лейпциг все-таки дійсно по якості футболістів сильніше, плюс зміна тренера. Тут ситуація в тому, що найголовніше, щоб Реал не втратив мотивацію, хоча мотивація в них вже, в принципі, втрачена фактично, тому що вони вже в 1/8 там. Гарантоване місце, але ще поки не з першого місця. І ось я надіюсь, що буде мотивація саме забезпечити собі місце проти Лейпцига і вийти з першого місця. От щоб Реал був мотивований, тому що ми ж знаємо Реал, вони можуть забити на це все і якби скатати знову в нічию, а проти Лейпцига для нас потрібно, щоб Реал все-таки виграв. Тобто, ну, завдання максимальне виграти. Якщо ми виграємо, друзі, і Реал як мінімум не програє, ми будемо в плюс 1 або в плюс 2 очки проти Лейпцига, і там можна на виїзді вже з Лейпцигом грати в нічию, все що завгодно, да, там уже неважливо. Не на виїзді, а вдома, умовно, ми будемо в Польщі грати. Тобто ситуацію, я думаю, ви зрозуміли, і пишіть коментарі, як ви вважаєте, чим закінчиться ось ця розв'язка в цій даній групі нашій і з якого місця вийде Шахтар. Пишіть коментарі. А ми переходимо до іншого аспекту гри. Ну і зараз ми заходимо на Трансфермаркт і не будемо ми особливо дивитися, хто там скільки коштує і так далі. Ми це все дивилися в першому відео. В цьому відео я хотів би акцентувати вашу увагу на найключових дійових особах команд. Зараз ми розпочнемо саме з Шахтаря, тобто ключових особах в плані результативності, в плані взагалі скільки футболісти, кожен із гравців зіграв уже хвилин за ці всі матчі в цьому сезоні. Давайте подивимося на прикладі Шахтаря. Найкращий бомбардир Шахтаря на даний момент у всіх турнірах, ось всього сезон 22-23, Мудрик. 5 м'ячів, 7 асистів. Феноменальна стата, друзі, я вважаю, для Михайла Мудрика. Ну, це серйозний буст в порівнянні з минулим сезоном, як ми бачимо. Да, одна червона навіть є, але ми бачимо тут гольові передачі, ми бачимо тут голи. І хто віддає гольові? Це саме Мудрик, це ключовий футболіст, питань ніяких. Далі Сікан, який забив там хет-трик, плюс гол в останньому матчі. Зубков, який роззабивався, да. І подивіться, до речі, Ласіна Траоре, який в основному виходив із заміни. 7 разів він виходив з заміни, друзі, на заміну. Забив з 9 матчів, да? Тобто 2 матчі він тільки в основі зіграв. 3 матчі і плюс асист. Непогана стата, я вважаю, за 2 матчі в основі. Як на мене. Хоча я його там трішки критикував, тому що він все одно знаходиться не в формі. Швед, да, класна статистика, ну ми бачимо. Тобто, ну, зараз ви бачите, да, статистики голів. І найважливіше, це ключові футболісти. Скільки зіграно хвилин в кожного із гравців. Ось найбільше, давайте зараз виберемо. Найключовіші два футболісти – це Матвієнко і Трубін. Ми розуміємо, голкіпер, ну голкіпера давайте не рахувати, тому що голкіпери в кожної команди вони є основні. Голкіпера викинемо з цієї, ну, скажімо, не викинемо, а просто Не знаю, там закріпимо зверху. Давайте Трубіна, тому що він голкіпер. Далі центральний захисник Матвієнко. Без нього взагалі Шахтар матчі не грає фактично в цьому сезоні. 990 хвилин, найбільше з усіх. Далі йде Степаненко, незамінний футболіст з точки зору всього, і Судаков. Ось топ, будь ласка, да? Матвієнко, Степаненко, Судаков. Це основа основ. Мудрика ми також беремо за лапки, тому що, ну, це лідер, як і Трубін, да, це голкіпер, а Мудрик є Мудрик. Він робить погоду, він робить різницю. Тому він теж зіграв чимало, 800 хвилин, найбільше. Тобто топ-гравці Шахтаря – це Матвієнко, Степаненко, Судаков, Мудрик. На цих футболістах базується взагалі гра Шахтаря на даний момент у Йовічевича. Далі ті гравці, які зіграли менше, ось Конопля, да, якась травма, ось зараз в нього пішов перепад, хоча в нього, я вважаю, було більше зараз хвилин. Те саме Бондаренко, йому давали відпочити в матчі проти Динамо, де грав Назарина, до речі. Ну і Богдан Михайличенко, лівий захисник без альтернативи, тому що, ну, якби травмувався Корнієнко, він зараз основний. Далі тут розброс уже пішов, Бондар розпочав тільки з, ну, скажімо так, на початку сезону він, по-моєму, в основі не грав, далі вже поступово його Йовічевич підібрав під основи. І далі, далі, далі футболісти. Зараз закріпиться Зубков, але ось основу в Шахтарі ми бачимо, хто є ключовими і кого замінити дуже складно в Шахтарі. Я вважаю, ну ось три кита – це, ну, Матвієнко, Степаненко, Судаков і за, скажімо так, закріплені, прям яких взагалі не можна доторкатися до них, це Трубін і Мудрик. Це взагалі, тобто, ну, над ними потрібно пилинки збивати. Переходимо до Селтіка. У Селтіка, до речі, з результатами краще, да, вони зіграли більше матчів, ми це розуміємо, набагато більше, тут деякі гравці. Але подивіться результативність футболістів, тобто 8 голів, ось Кйого Фурухаші забив, да, одна гольова за 14 матчів, 8 голів Ліель Абада, футболіст Вінгер, да, дуже якісний, з якісним ударом, футболіст, який головою зіграти, тобто все може. Да, центральний форвард 7 голів, 5-5-5, 3-2 і гольові передачі ми бачимо, хто роздає. Жота, важливий гравець. Якщо він не зіграє, до речі, це буде для нас, ну, дуже класно, якщо він не зіграє, тому що він реально дуже якісний футболіст. Тобто бачимо по результативності, хто тут є лідером. Калум Макгрегор, який, можливо, не зіграє, тому що в нього травма коліна, да, і він, скоріше за все, він все-таки не зіграє. Тут написано, що 16-го аж, ну, коротше, дуже серйозна, походу, травма. Це втрата, але тут загострювати увагу, давайте дивитись, на кому потрібно по часу ігровому. По ігровому часу, ну, знову, голкіпера ми не беремо до уваги. Це Грег Тейлор, як ми бачимо, лівий захисник, як в Шахтарі зараз Михайличенко. Грег Тейлор в них основний. Далі Кемерон Картер Вікер. Це у нас центральний захисник, теж незамінний футболіст. Ми бачимо, скільки ось по 1000 хвилин. Давайте брати футболістів. Макгрегор вибув.
Це дуже важливий футболіст, капітан. І оце втрата. В Шахтарі такого масштабу втрати нема. Це умовно, якби Степаненко не грав. Ось приблизно так, мені здається, можна порівняти. Є також Орілі, тобто в основному захисники, дивіться, да, там півзахисники не атакувального плану і центральні ліві захисники. Далі, ну, ідуть уже нападники, які там змінюються, вінгери і так далі. І цих футболістів ми також знаємо: Рео Хатейте, Жота, Маєда, Фурухаші, Кіого Абада і так далі. Це є кістяк команди, але ми бачимо, що деяка ротація все-таки і в цій команді також проводиться. Ну і, друзі, давайте переходити вже до прогнозу, не будемо довго це затягувати. Ну як, у нас відео завжди виходить десь від 10 до 20 хвилин, да, ось такі відоси, тому підтримуйте. Ну і якщо ви хочете зробити на цей матч прогноз, переходьте на паріматч прямо зараз за посиланням в описі і закріпленому коментарі. Паріматч дає круті бонуси відразу перед кожним туром Ліги Чемпіонів, там дуже круті фрібети роздаються, і можна отримати бонус на перший депозит. Якщо ви ще не зареєстровані, то зареєструйтеся і отримуйте бонуси від Паріматч. Ну і давайте дивитись коефіцієнти. Шахтар не в статусі фаворі, навіть при тому, що да, ми там набрали більше очків, з Реалом в нічю зіграли, все одно 4,10 на Шахтар. Є спокуса кинути перемогу на Шахту, да? Я знаю вас, друзі, ви вже загружаєте там, я не знаю, всю хату, там 500 тисяч доларів і так далі. Ну давайте цього поки не робити. Переходимо до інших показників, дивимося, що ну там на півтора, те, що Шахтар заб'є 2 м'ячі в матчі, 2,95, тобто 3 коефіцієнт. Ну і на гол Шахтаря дають 1,42, що доволі високо, я вважаю. А на гол Селтіка 1,17, тим більше, що в Шахтаря реалізація в цій лізі чемпіонів феноменальна. Тобто кожен удар в ствір – це фактично в Шахтаря гол. Тому, ну, я вважаю, це взагалі easy буде взяти гол Шахтаря, хоча все може бути, це футбол. Да? Тотал більше 2,5, 1,74, ну і так далі. Але мій прогноз, я все-таки не на обидві заб'ють буду брати. Він також легкий, але моя віра в Шахтар, вона говорить мені, що Шахтар точно в цьому матчі не програє. Ось дивлячись на останні матчі Шахтаря, дивлячись на те, як Йовічевич готується до Ліги Чемпіонів, як ми грали з тим же Селтіком, да, обережно, ми не тушувались, ми все-таки зберегли ту нічию, яка зараз дуже важлива в тому матчі з Реалом остання гра, да, десь концентрації при стандартах в кінці матчу не вистачає, але ми зіграли в нічию з Реалом. Тому я вважаю, що Шахтар в цьому матчі не програє за коефіцієнт 1,99, фактично 2, можна придвоїти. Я думаю, що нічия, ну, Шахтар зможе витягнути з Селтіком нічию, а можливо виграти це, дивлячись вже, яка ситуація буде на футбольному полі. Тобто мій прогноз саме такий, я з вірою в Шахтар прогнозую, що наша команда не програє. Ну а для того, щоб Шахтар не програв, потрібно, звісно, зберегти всіх своїх футболістів до гри в плані травм, да, щоб ніхто не травмувався. Це перше. Друге, потрібно зберегти ту впевненість, яка була у нас в матчах Ліги Чемпіонів. І також зберегти оцю тенденцію, що якщо ми б'ємо у ствір воріт, якщо ми б'ємо одні з перших своїх ударів в матчі, ми забиваємо гол. Ось цю тенденцію, якщо ми збережемо, друзі, мені здається, вона навіть фартова для нас. Тобто ми в цій ЛЧ не мучаємось, як в минулих сезонах створюємо по 1000 моментів, забиваємо, блін, там 0,5 голів і все, да, сидимо, програємо Шерифу. Це той турнір, де ми витискаємо максимум із своїх моментів фактично в кожному матчі ЛЧ. Тобто, якщо ця вся тенденція збережеться, якщо Шахтар буде налаштований як і на матчі з Реалом, як і на матч з Селтіком і з Лейпцигом, які ми вже грали, Шахтар точно не програє, друзі. Ця команда не може програти таку вирішальну гру. Вона вирішальна перед найвирішальнішою, перед матчем з Лейпцигом. Тому бажаємо успіху Шахтарю. Я вірю в нашу команду, що ми не програємо. Ваші прогнози залишайте в коментарях. Дуже цікаво буде почитати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, ну і також заходьте в Телеграм, там завжди цікаво, там ми з вами можемо і спілкуватися, і завжди будете знати, коли у нас прямі трансляції і відео виходять на цьому каналі. До нових зустрічей, друзі!